Не будемо вважати гріх дрібницею. Кожне порушення закону Божого, зневажливе ставлення або відкинення благодаті Христа обертається проти самої людини, роблячи її серце жорстоким, ослабляючи волю, притупляючи розум. Вона стає не тільки менш схильного до послуху, але й менш здатною підкорятися ніжним благанням Святого Духа Божого. Багато людей заспокоюють свою стурбовану совість думкою про те, що можуть звернути зі шляху зла, коли тільки захочуть цього. Їм здається, нібито вони можуть нехтувати милостивими Божими закликами і водночас залишатися чутливими до них, що навіть діючи всупереч духові благодаті, навіть ставши на бік сатани, зможуть у найскрутнішу хвилину змінити своє життя. Але це не так легко зробити. Досвід і звичаї минулого гріховного життя настільки змінюють характер людини, що потім лише в небагатьох може виникнути бажання стати подібними до Христа. Навіть одна негативна риса характеру, одне гріховне бажання, котре людина постійно плекає у серці, врешті-решт зведе на нівець силу Євангелія.